В цій історії буде багато китайських імен, тому за правильність їх вимовляння я не ручаюсь. Історія про те, як вбивця може бути жертвою, а жертва вбивцею. двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого група китайських будівельників у селі Сінхуа пішла на обідню перерву у їдальню. Однак виявилося, що обід їм ніхто не приготував. Розлючені будівельники пішли шукати кухаря, щоб розібратися з ним, але той просто зник. Цим кухарем був шістдесятип'ятирічний Лю Сююнь. Один із будівельників пішов до будинку Сююня та побачив, що вхідні двері були відчинені. Він почав кликати його, але ніхто не відповів. Тож будівельник увійшов до будинку і роззирнувся. Світло в будинку було ввімкнене, але вдома нікого не було. Та більшість робітників не дуже цікавило, куди зник їх кухар. Їх більше засмучувало те, що вони залишилися без обіду. двадцять років тому Сююнь розлучився і відтоді жив один. Незважаючи на те, що більшість людей, здавалося, не надто непокоїло його зникнення, все ж були деякі люди, які вважали це дивним. Сююнь довгий час був безробітним, бо не так багато роботодавців у селі хотіли брати на роботу пенсіонера. Але лише за три дні до цих подій йому нарешті вдалося влаштуватися кухарем для будівельників. Тому декому здавалося дивним, що він покинув свою першу нормальну роботу, яку так довго шукав. Брат Сююня, сорокашестирічний Лю Лаоліо, був першим, хто почув про його зникнення. Лаоліо почав із пошуку брата в тих місцях, де він, як відомо, зазвичай проводив свій вільний час. Витративши весь день на пошуки і нічого не знайшовши, він пішов у поліцейську дільницю, щоб подати заяву про зникнення. Поліція зі свого боку не мала особливого ентузіазму щодо цієї справи і навіть не намагалася шукати Сююня. А Лаоліо залишалося лише повернутися додому та чекати якихось новин. двадцять дев'ятого квітня комусь із селян треба було зустрітися з Лаоліо, однак вдома його не виявилося. При цьому двері будинку були відчинені, а світло було ввімкнено. Після недовгих пошуків сусіди здогадалися зателефонувати йому на мобільний. Однак телефон був вимкнений. Це було дуже нехарактерно для Лаоліо. Не знайшовши його, родичі повідомили про зникнення в поліцію. Поліція, в свою чергу, була занепокоєна, коли родичі прийшли та повідомили про його зникнення, оскільки, судячи з усього, поліцейські були останніми, хто бачив Лаоліо живим.
коли він приходив, щоб повідомити про зникнення свого брата. Спочатку поліція не вірила в зникнення Сююня, оскільки припускали, що він просто виїхав з села в пошуках кращої роботи. Але зникнення і його брата лише через два дні було вже підозрілим, і зрештою поліція взялася за належне розслідування обох випадків. Місцева поліція звернулася за допомогою до сусідніх сіл для формування оперативної групи, яка займатиметься виключно розслідуванням цієї справи. І сьомого травня, через тиждень після зникнення другого брата, ця оперативна група була сформована. Сююнь був по натурі самітником, він жив один протягом останніх двадцяти років і рідко мав контакти з людьми за межами своєї родини. Лао Ліу, навпаки, мав широкі зв'язки серед фермерів, працював на місцевому підприємстві, тому мав багато друзів. Оскільки Лао Ліо мав активне соціальне життя та володів мобільним телефоном, яким він часто користувався, поліція вважала, що у них більше шансів знайти саме Лао Ліо, а потім вже і його брата. Коли поліція отримала роздруківку дзвінків з мобільного Лао Ліо, виявилося, що до дня свого зникнення він телефонував багатьом людям, а потім дзвінки раптово припинилися. Виходячи з цього, поліція припустила, що причина, по якій Лао Ліо зник, виникла раптово. Серед безлічі номерів поліцію зацікавив один контакт. З цього номера Лао Ліу дзвонили двічі, і обидва дзвінки були зроблені двадцять дев'ятого квітня, у день його зникнення. Цей номер належав сорокарічній Су Хонг, місцевій лікарці, власниці сільської медичної клініки. Лікарка Хонг була заміжня, але шлюб був нещасливим, тому дев'ять років тому вона повернулася у рідне село і почала жити одна в старому будинку покійних батьків. Лише по вихідним її навідували четверо дітей, троє з яких були всиновленими. Поліція виїхала до неї додому, щоб розпитати, чому вона двічі дзвонила Лао Ліу. Хонг розповіла, що одного разу позичила п'ять тисяч юанів у його брата Сююня у дві тисячі дев'ятому році та ще десять тисяч у самого Лао Ліу, щоб оплатити лікування своїх дітей, які захворіли. Інші мешканці села підтвердили, що вона справді позичала у братів гроші. Тож Хонг сказала, що подзвонила Лао Ліу, щоб попросити його приїхати, щоб вона могла повернути йому гроші. І після того, як він пішов, вона більше його не бачила. Далі поліція провела пошукові роботи, намагаючись знайти будь-які сліди тіла або щось, що було б новим у маленькому селі, наприклад, незнайомці чи немісцеві транспортні засоби. Але все це не принесло результатів.
Наступні три дні не дали ніяких зачіпок, поки до поліції раптом не надійшла нова інформація. десятого травня сестрі Лаоліу надіслали текстове повідомлення з телефону самого Лаоліу. У повідомленні був такий текст: «Я хочу тобі зізнатися, я випадково вбив старшого брата. Я сказав йому, що їду в Шаньдунь, щоб знайти його сина, і він занепокоївся, не хотів, щоб я робив це. Чому він такий? Я тоді випив, і між нами виник конфлікт. Він підвівся, тож я штовхнув його, мабуть, занадто сильно. Він впав і вдарився головою об дверну раму. Коли я перевірив, у нього не було пульсу. Мені було страшно, тому я сховав його тіло. Я боявся, щоб мене не спіймали, тому я втік. Після цього поліція повторно обшукала будинки обох братів, приділяючи особливу увагу обшуку майна Лаоліу. Оскільки в текстовому повідомленні було зазначено, що Лаоліу штовхнув Сююня і той вдарився головою об дверну раму, саме там поліція та криміналісти зосередили свої пошуки. Але жодних слідів бійки криміналісти не знайшли. Не вдалося знайти навіть відбитків пальців Сююня, а тести на люмінол не виявили слідів крові на дверній рамі. Також під час обшуку поліція виявила три тисячі юанів, які просто валялися в будинку, що не мало б сенсу, якби Лаоліо дійсно тікав, він би взяв гроші з собою. Судячи з усього, здається, що Лаоліо не надсилав це повідомлення, і хтось хотів заплутати слідство. Після подальшого аналізу текстового повідомлення ця гіпотеза ще більше підтвердилась. Лао Ліу не мав належної освіти і робив багато друкарських помилок, і у інших своїх повідомленнях не використовував розділові знаки. В той же час повідомлення з зізнанням було написано без помилок і з правильним використанням розділових знаків. Після того, як і поліція, і його сім'я помітили це, вони вирішили зателефонувати на його номер, але телефон був знову вимкнений. Протягом наступного тижня телефон знову вмикався і надсилав такі самі текстові повідомлення десятьом різним людям, переважно членам родини Лаоліу. В цих повідомленнях не було нічого нового. Я вбив старшого брата. Я почуваюся жахливо. Я ніколи більше не зможу повернутися. Я зробив це сам. Я йду, бережіть себе. Оскільки смс-повідомлення почали з'являтися одразу після того, як поліція допитала лікарку Хонг, вони знову звернули на неї увагу. Особливо після того, як один із жителів села розповів, що одного разу Лаоліо напився і сказав: «Якщо я раптом помру, то мене вбила Су Хонг».
дев'ятнадцятого травня поліція повернулася додому до Хонг, щоб допитати її повторно. Хонг відповідала на запитання поліції спокійно і по суті, однак коли поліцейські запитали, чи є у неї погріб, Хонг відреагувала трохи нервово та заперечила наявність погреба. Поліція поставилася до цього з недовірою, оскільки в Хейлунцзяні майже кожне домогосподарство мало погріб для зберігання продуктів. Коли поліція почала обшук у дворі Хонг, звичайно, вони знайшли вхід у погріб, старанно прихований під купою бур'яну. Щойно поліція відкрила люк, їх миттєво вразив неприємний сморід. Очевидно, цей погріб давно не використовувався. Всередині поліцейські, навіть не заходячи, побачили багато порожніх поліетиленових пакетів, одягу та людських фекалій. Коли Хонг побачила, що вони знайшли, вона ще більше запанікувала та підбігла, намагаючись заблокувати поліції вхід. Поліцейські підняли з землі граблі, які лежали поруч, і почали коперсатися у купі сміття. Майже відразу в смітті вони побачили два синьо-зелені простирадла, які виглядали абсолютно новими. Підозрюючи, що в цих двох простирадлах були трупи, поліція витягла їх на поверхню. Розгорнувши простирадла, вони дійсно побачили там два трупи. І хоч процес розкладання вже давно почався, в них можна було легко впізнати братів Сююня та Лао Ліу. Хонг тут же заарештували, і новина швидко поширилася по селу. Селяни просто не вірили, що вбивцею була Хонг. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, брати померли внаслідок удушення. Після допиту Хонг зізналася у вбивствах. Після того, як вона позичила гроші у Сююня, а пізніше і у Лао Ліу, брати почали часто навідувати її і змушувати надавати сексуальні послуги для погашення боргу. Тому Хонг відчайдушно шукала вихід з цієї ситуації. Вона розповіла поліції, що з кожним днем жити ставало все гірше. Згідно з деякими даними, Сююнь згодом закохався в жінку з іншого села і навіть збирався з нею одружитися. Тому він вирішив припинити сексуальне насильство над Хонг за умови, якщо вона сплатить весь свій борг одразу з відсотками. двадцять шостого квітня вона запросила Сююня до себе додому, щоб повернути йому гроші. Перед його приїздом вона подрібнила в порошок шістнадцять снодійних таблеток і помістила їх у дві капсули. Коли Сююнь приїхав, вона переконала його прийняти ліки, збрехавши, що це Віагра. Після того, як він випив таблетки, він швидко втратив свідомість, і Хонг скористалася цією можливістю. Вона взяла конопляну мотузку і задушила нею Сююня.
Потім загорнула його тіло в простирадло і зв'язала це простирадло мотузкою. Через два дні вона зробила те саме з братом Сююня. Зателефонувала Лао Ліу, заманила його до себе додому та вбила. Зізнання Хонг здавалися логічними і правдивими, тож справу можна було закривати. Але слідство на цьому не закінчилося. Поліція звернула увагу на те, що брати були вбиті нещодавно, але в погребі вони бачили рештки людської життєдіяльності, яким було багато років. Тому вони вирішили повністю розкопати погріб і ретельно його дослідити. І зробили це не дарма. В погребі було знайдено ще одне тіло, точніше скелет. Він належав жінці. Поліція швидко зібрала зразки Д Н К з останків і порівняла її з Д Н К родин місцевих мешканців, які зникли безвісти. Виявилося, що скелет належить сестрі Су Хонг Лі Сюей. Після допиту протягом двох днів поспіль Хонг зламалася і також зізналася у причетності до смерті своєї сестри. І не тільки. Щоб зрозуміти мотиви вбивств, треба звернутися до біографії лікарки Хонг. Вона народилася в тисяча дев'ятсот сімдесятому. У неї були молодший брат і сестра, тому батьки доручали їй виконувати більшість домашніх справ. У школі Хонг вивчала медицину, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому вступила до школи здоров'я і після закінчення її призначили працювати інтерном у другій народній лікарні. Її перебування в лікарні було коротким, оскільки в дев'яностому році вона звільнилася, щоб переїхати в село Сінхуа і відкрити там невелику клініку. У дев'яносто четвертому вона вийшла заміж за свого друга зі школи. Родина була не в захваті від такого рішення, оскільки вона відмовилася від кар'єри заради цього шлюбу. Вийшовши заміж, вона переїхала до чоловіка в інше село. Та їхньому шлюбу не судилося тривати довго, оскільки її чоловік майже одразу почав зраджувати їй з іншими жінками. Хонг хотіла з ним розлучитися, але батьки відмовляли її від цього. У невеликих селах розлучення сприймали дуже несхвально, і воно, ймовірно, зруйнувало б репутацію Хонг. Зрештою, вона народила дитину від свого чоловіка. Хонг сподівалася, що народження дитини виправить їхні стосунки. Але замість цього все стало тільки гірше. Чоловік повністю залишив усе виховання дітей на Хонг.
Зрештою, коли доньці Хонг було дев'ять місяців, її чоловік покинув село, щоб поїхати працювати на південь Китаю. Оскільки він був єдиним годувальником і тепер знаходився практично на протилежній стороні Китаю, Хонг залишалася без джерел доходу, тож вона взяла дочку та повернулася до рідного села, де знову відкрила свою клініку. Та легшим її життя не стало, оскільки її брати та сестри також поїхали працювати на південь. А це значить, що Хонг довелося піклуватися про своїх батьків, племінниць, племінників, свою власну доньку та водночас керувати сільською клінікою. Клініки було недостатньо, щоб забезпечити таку кількість людей, тому зрештою вона була змушена працювати на тракторі та виконувати всю роботу, яку зазвичай в селі роблять чоловіки. У дві тисячі першому Хонг дізналася від спільних знайомих, що під час роботи в південному Китаї її чоловік завів ще один роман з місцевою жінкою, переїхав до неї і навіть вона завагітніла. Це стало останньою краплею для Хонг. Вона розлучилася з чоловіком і почала самотнє життя у будинку своїх батьків. У лютому дві тисячі третього до Хонг приїхала її сестра Лю Сюей. Вона була налякана і сказала, що хоче розлучитися зі своїм чоловіком Янь Бінтао. Подружжя нещодавно посварилося, і Бінтао сильно її побив. Наступного ранку Бінтао блукав по селу в пошуках дружини. Згодом знайшов будинок Хонг. Та сказала сестрі сховатися, поки вона намагалася випроводити Бінтао. Після того, як він відмовився піти, спалахнула сварка. Бінтао погрожував вбити своїх же дітей, якщо його дружина не повернеться. В ході сутички Хонг схопила пляшку пива та вдарила нею Бінтао у скроню. Той почав сильно кровоточити. Протягом десяти хвилин бився на землі в конвульсіях і згодом помер. Хонг швидко зателефонувала своєму батькові і розповіла, що сталося. Батько не став звинувачувати Хонг і сказав, що подбає про решту. Він облив тіло бензином, накрив купою бур'янів і підпалив. Куди він подів рештки потім, Хонг було невідомо. Щоб замести сліди, Хонг використала той самий прийом, що і з братами. Взяла мобільний телефон Бінтао і надіслала текстове повідомлення його родині, в якому пояснила, що він поїхав працювати на південь і не повернеться, доки не заробить достатньо грошей.
Це настільки переконало його родину, що навіть через сім років після цього вбитого ніхто не шукав. У листопаді дві тисячі п'ятого Лі Сюей, сестра Хонг, повернулася в село після того, як їздила на заробітки. Зустріч з сестрою почалася невдало, оскільки Сюей почала з того, що попросила позичити десять тисяч юанів у Хонг, і дуже розлютилася, коли та відмовила. Пізніше того ж дня Хонг почула від своєї матері, що Сюей закрутила роман, який нібито оскверняв їх родину. Це теж дуже розлютило Хонг. Коли Сюей пішла спати, Хонг взяла шматок конопляної мотузки та задушила Сюей, а потім викинула її тіло у погріб. На цей раз, щоб замести сліди, вона написала фальшивого листа та, прокравшись у будинок сім'ї Сюей, залишила його там. У листі було зазначено, що вона виїхала з села на роботу зі своїм новим коханцем. Про її роман в селі говорили всі, тому це не викликало жодних підозр. Щоб краще приховати тіла та запах, Хонг почала скидати в погріб все домашнє сміття та фекалії. Матір Хонг померла в дві тисячі шостому, а її батько у дві тисячі восьмому. З його смертю місцезнаходження останків Бін Тао залишилося назавжди невідомим. Після того, як вся ця історія стала публічною і про неї заговорили в новинах по всьому Китаю, багато хто відчував симпатію до Хонг і сподівався, що вона отримає м'який вирок. Сама ж Хонг, здається, хотіла смертної кари, заявивши ЗМІ, що вона краще помре, ніж вийде на свободу, щоб усі дивилися на неї і знали, що вона зробила. У січні дві тисячі одинадцятого року суд визнав Хонг винною. В суді вона навіть не захищалася, зізналася у своїх злочинах і закликала суд якомога швидше засудити її до смертної кари. Єдине, що хвилювало Хонг, це те, що станеться з її дітьми потім. Суд задовольнив її бажання і засудив її до страти. десятого лютого дві тисячі дванадцятого року вирок був виконаний.